Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ тринадцятий. Шукаємо острів. Так ти що, сьогодні хочеш уже й утекти на острів? Спитав я. Ех, який ти бистрий сьогодні, розсердився Кукурузо. Треба ж спершу вибрати підходящий безлюдний острів, а тоді вже тікати. А що там вибирати? Висадився на будь-який і живи. Тобі, звичайно. А мені двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів жити. Думаєш, легко? Та я хіба що, можна й вибрати, хоч зараз. Поїдемо? Трохи згодом, через годину. Як дід у сільмах піде. А що ти взагалі дома скажеш, як тікатимеш? Вони ж хвилюватися будуть. Все село на ноги піднімуть, шукатимуть. Я собі уявляю. Звичайно ж, я не скажу. Дорогі родичі, я тікаю від вас на безлюдний острів. Бувайте здорові, пишіть. Це ж комедія. Ніхто ж так на безлюдний острів не тікає. Матері й тату взагалі нічого не доведеться говорити. Вони в Києві. А дідові я щось придумаю. Скажу, наприклад, що до тітки Ганни в Піски піду. Там же й Яришка зараз гостює. Щось вигадаю, щоб паніку не піднімав. А потім що? Як мати приїде, як довідаються, що ти зник? А мені що? Хай шукають, аби не знайшли. Гуньку теж, пам'ятаєш, три дні шукали, а потім кинули і нічого. Тепер рідко хтось згадує. Так і мене. Тут голос Кукурузо затремтів. Мабуть, думка про те, що його забудуть, була все-таки гірка йому. І він поспішив перевести розмову на інше. Головне, острів треба хороший надибати, щоб і місце рибне було, і дичина, щоб... А ти рушницю братимеш? А як же? У Робінзона було навіть кілька рушниць, але я й з одною своєю берданкою не пропаду. Ти ж знаєш мою берданку, б'є як скажена, навіть краще дідового зауера. Це вже Кукурузо перебільшував. Та я не став сперечатися. Хлопець на двадцять вісім років на острів тікає. Хай потішиться. Торік дід подарував йому на день народження берданку і почав брати з собою на полювання. Кукурузо дуже пишався і своєю одностволкою, і тим, що ходив на справжнє полювання. Я заздрив йому і теж мріяв про рушницю, але в мене її не було. В сінях почувся кашель, рипнули двері, і у двір вийшов дід Варава. Глянув сердитим оком на нас і сказав: «Я в сільмаг на хвилинку. Глядіть мені тут. Та ми нічого, от тільки на річку може скупатися. Бачите, спека яка, прохальним тоном сказав Кукурузо. Вроки, вроки треба вчить, а не купатися. Двоєшник, буркнув дід і, крекчучи, переступив через перелаз. Я з сумнівом глянув на Кукурузо. «Нічого, підем», – тихо сказав він. «Я знаю ту хвилиночку, зустрінуться біля сільмагу з дідом Салимоном і години зо три пропатякають не менш. Хоча нічого дивного й не було в тому, що ми їдемо на човні в плавні, скільки разів їздили і рибу ловить, і просто кататися, Ні в кого ніякої підозри не могло виникнути, але ми пробиралися до річки крадькома, весь час озираючись. І жодним путящим човном не скористалися, хоча всі вони були припнуті біля берега, і нам не заборонялося брати їх. Тут і мого батька човен був, і дідових варавиних аж троє, довбанка й дві плоскодонки. Ми роздяглися і перепливли на той бік, на піщаний острівець, де за великим кущем верболозу лежала ота гнила, зношена, як старий черевик, нічия плоскодонка, з якої ми думали зробити, але так і не зробили підводного човна, і на якій тонув Ява. Ми її після того зашпаклювали, просмолили, і вона хоч і пропускала все-таки воду, але не тонула. Як не забувати вичерпувати, можна плисти. Тут же під човном лежало довге потріскане весло, яке ми позичили в діда Варави. Він і не помітив, у нього в сараї щось з десяток весел валяється, і короткі для довбанки, і довгі для плоскодонок. У нас же знаєте, як на плоскодонках їздять? Навстоїчки. Стоїш на кормі або й на носі, і то з одного боку, то з другого підгрібаєш, тому й весло довге. Так гребти вміти треба. Як не вмієш, можеш тільки беркиць і годуй раків. Ну, ми з кукурузу змалку вміли, нам не страшно. Черпака не забудь, бо висьорбувати доведеться. Бач, тече все-таки калоша стара, сказав Кукурузо. Одіпхнулися ми й поїхали. Обігнули острівець і вже в очеретах. Вузенькою стружкою пливемо, гребе Кукурузо. Хоч і я добре вмію, але він більший мастак. Гребе тихо, обережно, пильнує. Стружка звивиста весь час завороти. Як гребонеш дужче, ніж треба. Раз, і човен уже носом в очерети заліз. Отпихайся потім назад, виймай носа, морока. Добре гребе Кукурузо. Ні разу в очерети не вгнався. Я лежу на носі, дивлюсь у воду. Вода прозора-прозора, геть до самого дна видно. Водорості, латаття, корчі, і навіть видно, як риби шмигляють. Інтересно. Все далі й далі заглиблюємось ми у плавні. Несподівано за поворотом відкрилося широке плесо. Гладінь ані зморшки, білі й жовті лілії розкидані, як на картині. Знову ми в стружку заїхали. Шшш. Качки пролетіли. Мисливський сезон не почався, і ще не лякані качки хмарами літають над нами. От би рушницю, каже Кукурузо. Ага, кажу я, пливемо. Ондо той кізяк, біля якого я затонув, гірко мовив Кукурузо. Тьфу, плюнув я в той бік. Ми знов випливли на плесо, досить таки величеньке, по якому навіть гуляли бурунисті хвилі, бо якраз знявся вітер, як по справжньому морю. Це було вже п'яте плесо, яке ми пропливли, і островів ми вже минули чи не з десяток. Я щораз питав, може оцей, чи оцей? Гарненький же безлюдний острів. Те, що треба. Але в Кукурузо була своя думка, і всі острови він позабраковував. З різних причин. Той був занадто маленький, ніде розгулятися, в того береги дуже очеретом поросли, до води важко добиратись, на тому дерев нема, де ж дрова брати для вогнища і так далі.
І от перед нами новий острів, ніби суцільна зелена купа, кущі верболозу, плакучі верби і деінде тополі вкрили його майже весь. Береги заросли очеретом не цілком, є виходи до води, чисте плесо з трьох боків омиває острів. Здається, воно, сказав Кукурузо. Давай пристанемо. Давай, з радістю вигукнув я, бо мені вже набридло шукати. Ми пристали. Острів був чудовий, ніби спеціально створений для такого діла, яке задумав Кукурузо. Дерев багато і сухого гілля на двадцять років топити. В очеретах навіть зараз чути качки крячуть, значить, дичини повно. На чистоводді попід берегом риба скидається, сама в юшку проситься. Посеред острова галявина, не те що в цурки-палки, у футбола грати можна. Край галявини величезна стара плакуча верба стоїть, вітами землю підмітає і без куреня від дощу сховаєшся, але курінь, звичайно, потрібен. Курінь я тобі поможу зробити, сказав я. Ти ж знаєш, як я курені роблю. По куренях я таки був мастак. Кращого, ніж я, куреня ніхто з хлопців у селі не зробить. Це мене батько навчив. У мене батько тесля. Половину хат у селі він будував. На обличчі в Кукурузу було вагання. Робінзон, звичайно, все сам робив, бо ж він один потрапив на безлюдний острів. Так то ж Робінзон Крузо, а ти Кукурузо, заперечив я. Не можна ж точно копіювати. Мені обов'язково хотілося якомога більше допомогти другові. Кукурузо не став сперечатися, я тут же витяг з кишені великий складаний ніж з дерев'яною колодочкою і заходився різати лозу. Я дуже любив різати щось своїм ножем, ніколи не розлучався з ним, і від безконечного носіння в кишені колодочка відполірувалася так, що блищала, як лакована. Кукурузо покірно допомагав мені, незаперечно визнаючи у цій справі мій верх. Він носив лозу, розчищав для куреня місце, загострював палиці для каркаса. Незабаром під старою вербою вже стояв прекрасний, просторий курінь, міцний-міцний, ніякі бурі не страшні, і такий затишний, що аж мені захотілося жити в ньому. Я був дуже задоволений своєю роботою. Всі двадцять років простоїть, гарантія, впевнено сказав я. Тільки тепер ми згадали, що дід уже, напевне, повернувся з сільмагу і заспішили назад. Діставшись нарешті до берега і заховавши човна, ми аж до самісінької хати бігли бігом. А коли захекані прибігли, виявилось, що дід ще не прийшов. Кукурузо не помилився, дідова хвилиночка вміла розтягуватись до кількох годин. Ну що, діда нема, можна зараз зібрати все необхідне, сказав Кукурузо. Сьогодні все приготуємо, перетягнемо до човна, а завтра... Значить, вирішив уже завтра, спитав я. А як же? Ти що, через кілька днів мати приїде? Кукурузо ходив по хаті, задумливо взявшися рукою за підборіддя, і примірявся, що брати з собою. Перш за все, Ложку. Він витяг з буфета щербату дерев'яну ложку і застромив її за пояс. Солі обов'язково, без солі пропаду. Відсипав собі в ганчірочку півпачки солі. Хліба. З сумом глянув на зачерствілий окраєць, що лежав на столі. Мало. Дід пішов у сільмак саме по хліб. Я тобі принесу і хліба, і сухарів у нас є, заспокоїв я його. Чаю. Він покрутив в руках цибик з чаєм. Обійдеться. Це тоді і чайник треба, а в нас один. Ліхтарика не забудь, згодиться, нагадав я. Ліхтарика обов'язково, без ліхтарика не можна. Він пройшовся по хаті, взяв у руки сокиру, що стояла в кутку біля порога. Сокиру. Треба було б хоч дві. У Робінзона було аж дванадцять сокир. Що він жонглював ними, чи що, здивувався я. Нащо йому було стільки? Дурнуватий якийсь твій Робінзон. Ти дуже розумний, розсердився Кукурузо. Мовчи. Ти ніколи на безлюдному острові не жив, не переч. В цей час двері розчинилися, і на порозі з'явився дід. Кукурузо так і застиг з сокирою в руках. Овва, спокійно вимовив дід. Меблю рубати здумав. Ану, постав сокиру на місце. Двоєшник. Та я нічого, замимрив Кукурузо. Я, я хотів показати йому, яка в нас сокира добра, замашна, він каже, що в них краща. Еге ж, у нас краща, діду. Дід нічого не відповів, і ми вишмигнули з хати. Фух, мало не засипались, уже за клунею видихнув Кукурузо. Як ми не почули його кроків? Це справді було дивно. Це значить, ми дуже захопилися, бо дідові кроки чути здаля. Дід ходить, як на лижах, не відриваючи ніг від землі. Човх, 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 човх. Здається, ледве ноги переставляє, от-от упаде. Та побачили б ви його на полюванні. На зайця по чорнотропу дід може прочовгати отак кілометрів п'ятдесят. І хоч би що. Сидимо ми з Кукурузом за клунею і обговорюємо, як краще перетягти все необхідне в човен. Нарешті домовились, Кукурузо потроху виноситиме з хати і ховатиме в бур'янах за клунею, а як стемніє, вже я, щоб Кукурузо був у діда на очах і не викликав підозри, нищечком перенесу все в човен. А завтра...
Слава Україні!
Радіо без цензури для людей з Україною в серці.